Що ж, друзі, сьогодні ми маємо новини для всіх, хто ще не встиг вкоренитися в новому європейському житті. Литва вводить нові правила, Швейцарія закриває центри для біженців, а у Франції соціальне житло для українців вже перетворилося на міф. Якщо це вас не здивувало, то зачекайте, бо вишенькою на торті стане обіцяна тисяча Зеленського. Але увага, спойлер, деякі недоукраїнці не отримують по аж двадцять чотири євро. Як жити тепер? Думав, у відпустку з'їжджу чи машину поміняю. У цьому випуску ми розглянемо усі нові правила для українців, подивимося, де справді скоротили підтримку, а де просто маніпулюють фактами. Чи є світло в кінці тунелю для українців у Європі та чого чекати нам з вами далі. Залишайтесь зі мною, і ми все з вами разом розкладемо по поличках. З першого листопада для українських біженців у Литві ведуть нові повістки. Не повістки, а посвідки. Розпочнеться оновлення цифрових посвідок на тимчасове проживання для українських біженців, які отримали тимчасовий захист на основі рішення Є С. Цей процес передбачає заповнення онлайн-заявок на порталі Мігріс, після чого біженці зможуть обрати зручний час і місце для подання цих документів. Заповнити заявку на порталі можна буде вже з першого листопада. І зазначається, що вже на четверте листопада може буде забронювати візит після заповнення. Українці, які мають статус тимчасового захисту, можуть звертатися до будь-якого міграційного відділення незалежно від місця проживання у Литві. Окрім цього, батьки також повинні оновити документи для своїх дітей, тож не забудьте. І хочу звернути вашу увагу, що з, друг... з двохрічного віку діти мають бути присутніми особисто і під час подання заявки в так, ну, теж. Я знаю, що в мене тут глядачів небагато із Литви, але ця інформація також і для людей, котрі в Німеччині знаходяться. Е, також важливо, що відбувається у сусідніх країнах Є С, щоб розуміти, що можливо чекати, яких рішень також і в Німеччині чекати, або у Польщі, або у Чехії. Тож, і тим паче, що в Литві перебуває сорок сім тисяч українських біженців станом на зараз. А з початку повномасштабної війни кількість українців, зареєстрованих у системі Міграс, перевищувала дев'яносто одну тисячу осіб. Ще хочу додати, що уряд Литви вже ухвалив рішення продовжити тимчасовий захист для українських біженців ще на один рік. Тобто посвідки, <laughs> в мене весь час хочу сказати повістки, тобто посвідки на тимчасове проживання, які діяли до четвертого березня двадцять п'ятого року, тепер актуальні до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Уху! Тож і в Німеччині продовжено, Польща там щось, як завжди, до останнього буде тягнутися, але я думаю, всі продовжать до дві тисячі двадцять шостого року. А от після двадцять шостого року, я думаю і надіюся, що війна скінчиться, і в мене жодної інформації немає, що буде після двадцять шостого року. Тому ми можемо тільки поки що здогадуватись.
Або можна перейти вже сьогодні на якусь робочу візу і бути впевненим, що там найближчі п'ять років ви знаєте, що вам робити, і розумієте, як буде плисти ваше життя. І чергова добра новина, яка піддається під соусом чогось негативу. Всі люблять негатив, не знаю чого, але треба ж якось позитивне мислення робити. Що ж, Швейцарія оголосила про закриття дев'яти центрів для розміщення біженців. Зараз заспойлерю, це не тому, що Швейцарія е, припиняє допомагати українцям, ні. Просто нікому вже допомагати. Всі розселені в лагерях, так багато не потрібно. А ці закриття, увага, допоможуть країні заощадити близько сорока шести мільйонів доларів. За даними Державного секретаріату з питань міграції, кількість заяв на притулок в країні значно знизилась. У серпні цього року заявки впали на двадцять три відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року, а у вересні аж на сорок відсотків. Закриття цих центрів, розрахованих на тисячу сімсот тридцять п'ять місць, заплановано на кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, все одно питання виникає, як ці зміни вплинуть на українців. Після закриття цих центрів в країні залишиться близько семи тисяч місць для біженців, які, на думку уряду, будуть цілком достатні для прийому тих, хто потребуватиме притулку. Зараз наявні ресурси Швейцарії заповнені лише на п'ятдесят один відсоток, що за розрахунками швейцарської влади дозволить ефективно розміщувати біженців навіть у разі різкого збільшення запитів. І хоч це рішення викликало такі змішані реакції у швейцарському та європейському суспільстві, але скорочення витрат на малозавантажені центри це є, ну, розумним кроком просто. Особливо враховуючи стабільне зниження кількості мігрантів. І от швейцарці пропонують перенаправити зекономлені гроші на підтримку місцевих громадян, вважаючи, що держава повинна перш за все дбати про своїх громадян. Дуже б гарно було б, якби і наша влада почула ці слова. Хоча критики заявляють, що закриття центрів може негативно вплинути на репутацію країни, що завжди підтримувала біженців. Ну, як можна вплинути на такому випадку на репутацію Швейцарії, що в них багато грошей і вони вміють ними користуватися? По-моєму, в них така репутація є. От такі хлопці швейцарці. Але ж критики кажуть, що якщо у світі ситуація різко погіршиться, то Швейцарія може не встигнути розширити місця для розміщених біженців. Але я ще раз скажу, маючи ефективне управління та гроші, все вони встигнуть. І от влада Швейцарії теж запевняє, що це скорочення – це адаптивний підхід до міграційної політики. І його головною метою є ефективне використання коштів. Якщо кількість шукачів притулку зменшиться, то Швейцарія зможе переорієнтувати ресурси на соціальні та економічні програми для місцевого населення. Ось і все. Тому ніхто нікого не виганяє і допомогу не припиняє. Ось така позитивна новина.
А ми поїхали далі і хочу перейти з вами до маніпуляції про українських біженців, яких виселяють із соціального житла у Франції. Так нам розповідала газета «Le Monde». У статті цього видання йдеться лише про один регіон Франції – Гранд Ест, що на сході країни, і лише про одну його префектуру – Марти-Мозель. Із тисячі шестисот переміщених осіб з України, які проживають там, наразі програмою соціального житла користується лише п'ятсот дев'яносто одна особа, тобто трохи більш ніж третина. Решта українців у регіоні успішно інтегрувалися та знайшли для себе постійне житло, згідно із правилами перебування у Франції. Що ж до решти регіонів країни, то там переселення українських біженців у постійне житло здійснювалося без жодних проблем. Тобто це просто новина з проблемного регіону, де багато людей не інтегруються і не змогли по якимсь причинам собі знайти соціальне житло. Але у соціальних мережах і особливо на російських сайтах поширюють інформацію про те, що українських біженців виселяють із соціального житла у Франції. І причиною влада називала недостатню інтегрованість українців. Тобто вони взяли окрему префектуру окремого регіону, навіть не всю Францію, ви розумієте. Тобто вся Франція, є менший регіон, це як у нас областя, і є префектура, це як там якийсь Кобиляцький район. От. <laughs> Ось таке. І ось отам, от таких якихось Кобиляках, там щось пішло не так, і люди не змогли собі знайти в достатній кількості постійне житло. І все. Але ж вони роздувають, що це в усій Франції такі погані українці. І що за два роки багато хто е, з них так і не знайшов ні роботи, щоб оплачувати житло самостійно. Газета пише, що українці лютують від таких змін у риториці. Листи з вимогою залишити соціальне житло їм надходять з кінця вересня, а до тридцять першого жовтня біженці вже повинні залишити ці квартири. Повідомляється у соцмережах. Ці п'ятсот дев'яносто одна проблемна, можна сказати так, особа розміщені у двохсот двадцяти восьми соціальних квартирах. Але інші всі українці, тисяча шістсот в цьому регіоні, інтегрувалися і знайшли для себе постійне житло згідно із правилами перебування у Франції. Тобто чиста маніпуляція, і не хочу навіть далі продовжувати про цю тему. А ми переходимо далі до наших новин, і не всі українці отримають Вовкину тисячу. От, в Україні з першого грудня можна буде отримати фінансову допомогу у розмірі аж тисяча гривень. Однак українські біженці, які перебувають за кордоном, не зможуть отримати цю виплату.
За прогнозами уряду, з огляду на попередні програми з підтримки населення в період ковіду, до нової програми «Є підтримка» до-, долучаться не більш як п'ятнадцять мільйонів осіб. Ну а ми з вами, на думку нашого уряду, не потребуємо цієї допомоги. Ну, двадцять чотири євро, як то кажуть, невелика втрата, але е, от таке розмежування, ви розумієте, як, ну, який сигнал ми чуємо з України. Тобто ми Україні конкретно не потрібні. Річ не в цих двадцяти чотирьох євро. Ну, реально, це нікому погоду тут не роблять, не робить. Але ось такий потужний, як Зеленський любить цей вислів, потужний сигнал з України. Всі переселенці, які знаходяться зараз у Європі, прекрасно бачать, яке відношення влади України до переселенців. Ось така моя думка. Що ви думаєте стосовно цього? Будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і як завжди наприкінці, як в Німеччині кажуть, Nachspeise подамо вам і е, заболотну новину я вам кумедну хочу прочитати. Значить, вибачте, російською. Два уденциліона, це скільки, е, рублей требують провластные каналы Российской Федерации від Гугла за блокировку їх аккаунтів в Ютубі. По-перше, хто знає, скільки це е, нулів, скільки це грошей, будь ласка, напишіть, будь ласка, у е, коментарях, е, бажано, скільки це у євро. От. А інше, е, я хочу сказати, що е, не треба боятися Гуглу такої космічної цифри, тому що е, ви знаєте, що на болотах вже е, процентну ставку підняли до двадцяти одного відсотка і планують її ще підняти до двадцяти трьох відсотків, пані Набіулліна. От, і е, що це означає? Це означає, що е, очікування ринку вже е, дуже інфляційні, тобто люди не бояться цих е, великих відсотків е, за е, кредитні гроші і все одно беруть. Це означає, що е, на Росії починає розкручуватись спіральна інфляція. І це дуже добра для нас новина, тому Гуглу це теж добра новина, тому що просто треба почекати, і е, я думаю, е, це буде сума приблизно е, як на за каву заплатити у наступному році. І на цій ось умопомрачительній ноті хочу завершити цей випуск. Ставте лайк, якщо досі не поставили. Якщо не підписані, будь ласка, підпишіться, бо це не діло. І побачимось.